Друзі, всім привіт! Ось і дійшла черга до Дженки. Дивіться, яка гарна ягода. Це середній сорт від Fresh Forward. Як вони заявляли, це полка схрещена з сонатою. Дивіться, яка гарна, блискуча ягода. Ну, колір не передається, але колір у Дженки практично такий самий, як і колір на джей шість, на джині. Ягода дуже солодка. Дуже-дуже солодка ягода. Дивіться, який гарний. Дивіться, яка гарненька. Давайте її скуштуємо. Одривається досить легко. Дуже солодка і ароматна. Дуже смачна. Дивіться, яка гарна ягідка. Оце така аж темна, перестигла. Але в нас трішки ягоди підмерзло. Дивіться, скільки її. Така гарна. Дивіться, яка ягідка. Ух, важка така падає. Ось так виглядає ягідка. Дивіться, яка класна. Без обробки, але одне п'ятнишко знайшла, але то, мабуть, слимачок підгриз. Без обробки вона досить себе гарно повела. Дивіться, які варенички. Чудовий сорт. Рекомендую. Всім гарного дня. Пока-пока.